Доброго часу доби. Сьогодні у нас буде перша лекція. Вивчати ми будемо, значить, дисципліну. Ну, скоріше, те, що все пов'язано з дисципліною, це буде Python і PySide 6. Зараз я запишу, як вони читаються. Ну, Python. Python. PySide 6. Так. Що стосовно Python, ми вже вивчали цю дисципліну на <clears throat> минулому році, в минулому семестрі, і там в якості IDE графічного ми вивчали так званий Tkinter. PySide 6 теж це графічна оболонка IDE, яка дає нам змогу створювати віконні додатки, і <clears throat> вона побудована на, це фактично порт бібліотеки Qt, котрий зараз де-факто являється стандартом фактично для усіх середовищ розробки програмного забезпечення, починає від C# і так далі. PySide 6 є порт. Паралельно є, я через кому тут напишу, PyQt. PyQt, ну там різні циферки будуть стояти, є PyQt 5, PyQt 6. От, значить, чим вони відрізняються? Фактично те ж саме, відрізняються ліцензією. Тобто, якщо вам потрібно зробити комерційний додаток, то ви потрібно, там буде якісь відшкодування, якщо ви використовуєте PyQt 6. PySide 6 фактично те ж саме, синтаксис буде такий, такі ж самі вікна, але ж там, значить, вільна ліцензія. Тобто вам, ну, нічого платити не доведеться. Ну і швиденько, значить, як встановити Python. Якщо хтось забув, значить, зараз ми це питання піднімемо. Значить, для цього нам Потрібно зробити таку річ, щоб відкрити будь-який браузер. Ну, ось, наприклад, тут відкриємо, значить, пошуковик якийсь і напишемо там щось на кшталт такого, ну, наприклад, скачать Python. Скачать Python. Ну, тільки Python. Ну, я відразу скажу, що він там знайде офіційну сторінку цього сайта, от, Python.org, і ми на неї перейдемо. Ну, значить, що потрібно зробити? Тут можна обрати певну версію. Значить, Python зараз нам пропонують ось 3.13.7. От, ну, ми його і будемо скачувати, це останній варіант. Скажу ще так, що деяке програмне забезпечення, ну, котре було старіше, воно може не працювати з цією версією. Тут можна вибрати версію Python, та, яка вам підходить більше. Одночасно на одному комп'ютері, ну, як і Java, до речі, може бути встановлено декілька версій Python, ну, а поточна, звичайно, буде ту, яку ви сказали. Значить, ви що робите? Робите, натискаєте Download, він завантажується. Почекаємо завантаження. Ну, а поки ми чекаємо, що це не дуже швидко, ще там, можливо, встигну пару фраз сказати. <clears throat> Python, як я і сказав, що може бути декілька на цьому. І при встановленні Python, значить, там потрібно бути дотримуватись, ну, певних таких правил, котрі так не дуже важливі. Можна сказати, встановлення, як то кажуть, на самотьок пустити, що там у вас там вийде, то і натискати. Так, значить, завантажилась вона. Значить, в завантаженні обираєте ось цей файл, котрий скачаний, натискаєте "Встановити", файл зайнят другою програмою. Так, ну давайте подивимося, що таке. Так, ось така все. Тепер він може відкриватися. Натискаєте "Запустити". Я встановлювати повністю не буду, тому що він у мене стоїть там, ну, хай не остання версія, але ж мені не бажано переробляти. Обираєте, значить, в цьому, значить, перше, той флажок, ось цей стоїть, додайте флажок ще ось Python в PATH, щоб ви могли запускати з будь-звідкиля.
Обирайте Customize Installation. Тобто те, що ви будете свої там <clears throat> опції додавати, щось викинути, що таке там. Що тут нам пропонується? Значить, документація, PIP, ну, звичайно, PIP — це пакет, менеджер пакетів, він встановлює всі пакети, TCL, TK теж є, так, Python Test Suite, Launcher, все добре. Next. А ось тут, на ось цьому, можна додати, щоб на вашому комп'ютері ось тут птицю поставити Install Python 3.13, ну, там, можливо, у вас буде інша версія для усіх користувачів, хай вона буде. Так, тут, значить, краще змінити його. Значить, щоб воно було не на диску C. Диск C системний, і якщо у вас там щось злетить, ну, операційна система, наприклад, або ви будете перестановлювати, ну, звичайно, у вас, ну, злетить і Python. А так ви зможете його, в принципі, запускати. Тому обираєте, ну, наприклад, поставити, якщо там немає, ось так, D. Якщо у вас є, звичайно, ну, другий диск. Якщо немає, ну, то погоджуйтесь з тим містом. І натискаєте Install. У вас воно встановиться і, ну, повністю процес я цей показувати не буду. А <clears throat> після того, як він встановиться, вже ми подивимося, що ми можемо зробити. Значить, ви натискаєте Install, чекаєте, поки він там встановиться, і все. У вас буде вважати, що Python встановився, і як перевірити, я теж покажу зараз. Значить, тут я кажу Cancel. От. Ну і покажу, як в мене. У мене цих Pythonів, до речі, там що там з записом. Так, ну я зупиняю.